Казка Попелюшка.
Підписуйся на наш канал, щоб не загубити. А ще додивись казку до кінця, там буде вікторина.
У одного чоловіка померла дружина. Згодом він одружився з пихатою вдовою, яка мала двох таких самих чванливих дочок, а в нього була своя донечка, лагідна й добра, Попелюшка. Щойно справили весілля, мачуха показала своє справжнє обличчя. Вона зненавиділа Попелюшку за її доброту і красу. З того часу дівчина виконувала всю брудну роботу в домі. Спала вона на горищі, а сестри в розкішних кімнатах. Попелюшка мовчки терпіла, знаючи, що батько їй не допоможе, бо слухався свою нову дружину. Після роботи вона брудна сідала біля каміна, за це й отримала прізвисько Попелюшка. Одного дня принц оголосив великий бал, обидві сестри отримали запрошення. Вони метушилися, вибираючи сукні, а Попелюшка їм допомагала, порадила, причесала, ще й похвалила. Сестри глузували з неї.
А ти що, теж зібралася на бал? Хотіла б, але це неможливо.
Сумно відповіла вона.
Знай своє місце.
Коли вони поїхали, Попелюшка розплакалась. І тут з'явилася її хрещена мати, чарівниця. Вона створила карету з гарбуза, мишей перетворила на коней, а ящерок на лакеїв. Потім торкнулася паличкою, і вбрання Попелюшки стало розкішним, а на ногах з'явилися бриліантові черевички. Але пам'ятай, рівно опівночі все зникне, попередила чарівниця. Попелюшка поїхала на бал. Її краса вразила всіх. Принц одразу закохався і не відводив очей. Принц не відходив від неї, запросив на танець. Сестри її не впізнали. Та коли годинник почав бити 12-ту, вона втекла і загубила один черевичок. Принц узяв черевичок і поклявся знайти дівчину. Щоб знайти свою кохану, він оголосив, що одружиться з тією дівчиною, на яку прийдеться бриліантовий черевичок. На наступний день почали міряти черевичок усім панянкам, дійшли й додому Попелюшки.
Можна я спробую? Їй?
Сміялись сестри. Але черевичок підійшов. Вона дістала другий, і в ту ж мить з'явилась чарівниця та й повернула її вбрання з балу. Сестри впали перед нею на коліна.
Я прощаю вам.
Лагідно сказала Попелюшка. Невдовзі вона вийшла заміж за принца, а сестер узяла до палацу і допомогла влаштувати їх долю.
А тепер вікторина.
Хто допоміг Попелюшці потрапити на бал?
Їй допомогла хрещена мати-чарівниця, яка перетворила Попелюшку в чарівну панянку з брилянтовими черевичками. Чому принц шукав Попелюшку саме за черевичком? Після балу Попелюшка втекла і на сходах загубила черевичок. Принц вирішив знайти дівчину, якій він підійде, бо вона зачарувала його, і він хотів одружитися саме з нею. Як закінчується казка про Попелюшку? Попелюшка приміряє черевичок, і він ідеально їй підходить. Принц впізнає її, вони одружуються, а Попелюшка прощає своїх сестер і допомагає їм улаштувати їх долю. Дюймовочка. Жила була одна жінка, яка дуже хотіла мати маленьку дитинку, але не знала, де її взяти. Тоді вона звернулася до старої чаклунки.
Мені так хочеться мати маленьку дитинку. Чи ти не скажеш, де мені її взяти?
О, це можливо, відповіла чаклунка. Ось тобі особливе зернятко ячменю. Поклади його в горщик і побачиш. Жінка посадила зернятко, і до ранку виріс тюльпан з щільно стиснутими пелюстками. Поцілувавши квітку, вона раптом розпустилася, і всередині сиділа маленька дівчинка, ніжна і мила, всього на 1 дюйм ростом. Її назвали Дюймовочка. Вона спала у затишному ліжечку із горіхової шкарлупки. Замість матраца – пелюстки фіалки, а замість ковдри – ніжна пелюстка троянди. Вдень Дюймовочка плавала на пелюстках квітів по тарільці з водою, сміялась і раділа, а її тоненьке світле волосечко грайливо тріпотіло на вітру, і пташки співали для неї найвеселіші пісеньки. Одного вечора прийшла зла жаба і забрала Дюймовочку до свого сина.
Ось буде мила жінка для мого синка.
Промовила жаба, посадивши її на великий лист в ставку. Дюймовочка розплакалась, але маленькі рибки допомогли, перегризли стеблинку, і листок поплив далеко-далеко, де жаба не змогла її наздогнати. Дюймовочка пливла туди, де співали пташки, і білий метелик усюди кружляв поруч. Врешті вона зупинилась на листку, до якого підлетів жук і переніс її на дерево. Інші жуки зневажали її, бо в неї не було ні вусиків, ні крил. Навіть той жук, що спершу її захоплено оглядав, відмовився від неї. Покинувши їх, Дюймовочка залишилась одна в лісі. Весь літній час вона жила серед трав і квітів, ховаючись у листі, пила росу і спала в пелюстках. Але з приходом осені стало холодніше, а взимку зовсім не стила. Замерзла і виснажена, вона блукала між снігом і голими гілками,
доки не натрапила на теплу хатинку польової миші. Та поглянула на неї з жалем і сказала.
Можеш залишитися в мене на зиму. Лише допомагай по господарству і розповідай мені казки.
Так Дюймовочка співала пісеньки і казки кроту, сусідові миші, який був розумний, але нудний і сліпий. Вони підготували весілля з кротом, але Дюймовочка серцем не хотіла з ним. Весняного дня прийшла ластівка і запропонувала полетіти з нею до теплих країв.
Лети зі мною, дорога Дюймовочка.
Промовила пташка.
Так, я полечу з тобою.
Відповіла Дюймовочка. Вона полетіла з ластівкою до чарівного саду, де біля старовинного замку на пелюстці квітів сидів крихітний принц у золотій короні. Він запитав.
Чи не вийдеш ти за мене заміж і будеш королевою над квітами?
Так.
Зраділа Дюймовочка. Їй подарували крила, вона літала між квітами, а пташка співала весело в гніздечку. Принц сказав їй, що тепер її звуть Майя. Справді гарне ім'я для королеви квітів, і жили вони щасливо вже назавжди.
А тепер Вікторина.
Звідки взялась Дюймовочка? Її виростила жінка з чарівного зернятка, яке їй дала добра чаклунка. Хто забрав Дюймовочку до ставка і як вона втекла? Зла жаба хотіла, щоб Дюймовочка стала дружиною її сина, але добрі рибки допомогли, перегризли стебельце, і Дюймовочка попливла на листочку геть. Як Дюймовочка стала королевою квітів? Вона полетіла з ластівкою у теплі краї, де зустріла маленького принца. Він закохався в неї і зробив її королевою квітів. Спляча красуня.
У давні часи жили собі король із королевою. Вони довго мріяли про дитину, і нарешті доля подарувала їм донечку. Щасливі батьки влаштували розкішні хрестини і запросили сімох добрих фей. Свято було в розпалі, аж раптом у залі з'явилася восьма фея, стара, вдягнена в чорне. Її забули запросити. Король поспішив привітно зустріти гостю, та було вже пізно. Коли феї підійшли до колиски, перша подарувала принцесі красу, друга – добре серце, третя – чарівність, четверта – розум, п'ята – дотепність, шоста – спритність, сьома – мелодійний голос. Та ось підійшла восьма фея, торкнулась принцеси чарівною паличкою і прошепотіла.
Коли їй виповниться 15 років, вона вколе палець об веретено і засне навіки.
Король наказав схопити її, але вона сміялася, бо була сильніша за будь-які накази, і додала.
Разом із принцесою засне весь палац.
Одна з добрих фей втішила всіх, мовляв,
Сон не буде вічним, принцесу врятує хоробрий принц.
наступного ранку король наказав зібрати всі веретена в королівстві і спалити, щоб уберегти донечку. Роки минали, принцеса росла, розумна, вродлива, добра. На свій 15-й день народження вона випадково забрела в стару вежу. Там сиділа бабуся з прядкою.
Що це?
Запитала дівчина.
Веретено, хочеш спробувати?
Принцеса взяла веретено і одразу вколола палець. Усе сталося, як предрікала зла фея. Принцеса заснула, і з нею весь палац. Минуло 100 років. Палац сховався за густими хащами. Одного дня молодий принц почув легенду про зачаровану принцесу і вирушив на пошуки. Після довгої подорожі він знайшов старий палац. Всередині, у світлі сонця, спала прекрасна дівчина. Принц поцілував її, і вона прокинулась. Разом із нею ожив увесь палац. Король обіймав принца.
За порятунок нашої доньки проси, чого бажаєш.
Принц уклонився.
Лише одно прошу – її руки.
Король із королевою радо погодились. Так любов перемогла темряву, і в палаці знову зазвучав сміх та музика.
А тепер вікторина.
Чому восьма фея розгнівалась на короля та королеву? Бо її забули запросити на хрестини принцеси. Який дар дала кожна з перших семи фей?
Красу, добре серце, чарівність, розум, дотепність, спритність і мелодійний голос. Що предрекала зла фея принцесі? Що коли принцесі виповниться 15 років, вона вколе палець об веретено і засне навіки, і з нею засне весь палац. Як принцеса все-таки вколола палець, якщо веретена були знищені? Вона знайшла стару вежу, де сиділа бабуся з прядкою, і захотіла спробувати прясти. Як прокинулась принцеса? Її розбудив поцілунок хороброго принца, який прийшов після 100 років сну. Червона шапочка. Жила була в одному селі маленька дівчинка, така вродлива, що, мабуть, красивішої годі було й шукати. Мама любила її безмежно, а бабуся ще й дужче. Добра бабуся пошила для онученьки червону оксамитову шапочку, яка так личила дівчинці, що всі навкруги почали кликати її Червоною шапочкою. Одного дня мама спекла духмяних пиріжків і сказала донечці:
Піди, дитино, до бабусі, провідай її. Кажуть, що вона занедужала. Занеси їй пиріжка і цей горщик масла.
Червона шапочка швиденько зібралася і вирушила до бабусі, яка мешкала в сусідньому селі. І йшла вона стежкою через ліс, коли раптом трапився їй назустріч вовк. Як тільки він побачив дівчинку, то одразу захотів її з'їсти, але в лісі неподалік працювали лісоруби, тому вовк побоявся. Тоді він підійшов ближче і запитав, куди вона прямує. Бідна дівчинка, не знаючи, що зупинятися в лісі і розмовляти з вовком небезпечно, щиро відповіла.
Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горщик масла, які матуся їй передала.
А чи далеко вона живе?
Поцікавився вовк.
Досить далеко.
Мовила Червона шапочка.
Он за тим вітряком у першій хатині при в'їзді в село.
Добре.
Сказав вовк.
Я теж до неї навідаюсь. Я піду цією стежкою, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас прийде швидше.
Сказавши це, вовк щодуху кинувся найкоротшою дорогою, а дівчинка спокійно рушила довшою стежинкою. Вона збирала горішки, бігала за метеликами, рвала квіти і складала букет. А тим часом вовк добіг до бабусиної хати і постукав у двері.
Хто там?
Це ваша онучка, Червона Шапочка,
відповів вовк, змінивши голос.
Я принесла вам пиріжка і горшечок масла. Це матуся передала.
Бабуся саме лежала в ліжку, їй справді було недобре. Вона відповіла.
Смикни за мотузочку, клямка і відкриється.
Вовк смикнув за мотузочку, двері відчинилися. Тоді він миттю накинувся на бабусю і проковтнув її, бо вже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, влігся на бабусине ліжко і став чекати Червону Шапочку. Незабаром прийшла й дівчинка, постукала.
Хто там?
Почувши грубий голос, Червона Шапочка спершу злякалася, але подумала, що, мабуть, бабуся захворіла й тому голос у неї став хриплим, тож відповіла.
Це ваша онучка, Червона Шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщик масла, це матуся передала.
Вовк, намагаючись звучати ласкавіше, промовив.
Смикни за мотузочку, клямка й відкриється.
Червона Шапочка смикнула, двері відчинилися. Вона увійшла до кімнати, а вовк, згорнувшись у ковдру, каже.
Клади пиріжок на скриню і горщичок постав поряд, а сама йди полеж зі мною.
Дівчинка підійшла до ліжка і здивовано зупинилася. Бабуся виглядала якось дивно.
Бабусю, які ж у вас великі руки?
Мовила вона.
Це щоб міцніше тебе обіймати, онученько.
Бабусю, які ж у вас великі ноги?
Це щоб краще бігати, дитинко.
Бабусю, які ж у вас великі вуха?
Це щоб краще чути тебе, дівчинко.
Бабусю, які ж у вас великі очі?
Це щоб краще бачити, онученько.
Бабусю, які ж у вас великі зуби?
А це щоб тебе з'їсти.
І з цими словами злий вовк накинувся на дівчинку та й проковтнув її. Та, на щастя, саме в той момент неподалік проходили лісоруби з великими сокирами. Вони почули дивний шум у хаті, вбігли всередину, побили вовка і дістали Червону Шапочку і бабусю. Вони були живі і неушкоджені.
А тепер вікторина.
Куди прямувала Червона Шапочка? До бабусі, яка захворіла, щоб принести їй пиріжки і горщик масла. Як вовк перший потрапив до бабусі? Він вибрав коротший шлях до бабусиного будинку та прибіг раніше, ніж Червона Шапочка. Хто врятував бабусю і Червону Шапочку? Лісоруби, які вчасно прибігли і визволили їх. Троє поросят. Жили були собі троє веселих поросят – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Були вони братиками, і настав час, коли вирішили вони збудувати собі домівки. Адже літо добігало кінця, а осінній вітер нагадував про зиму.
Найменший, Ніф-Ніф, був пустуном. Він швиденько збудував собі хатинку із соломи і побіг гратися. Нуф-Нуф, середній братик, зробив дім із хмизу, трохи міцніший, але теж поспішав, бо хотів насолодитись останніми теплими днями. А старший, розсудливий Наф-Наф, не поспішав. Він цеглинку до цеглинки будував справжню кам'яну оселю. Не минуло й кількох днів, як у лісі з'явився голодний вовк. Побачив він хатинку Ніф-Ніфа і подумав.
Легка здобич.
Постукав до дверей, а поросятко лишень насмішкувато виглянуло.
Пусти мене, або я дмухну, і твій дім злетить, мов осінній лист.
І тільки вовк дмухнув, солом'яна хатка розлетілася. Ніф-Ніф хутко кинувся до брата Нуф-Нуфа. Але й хмиз не став на заваді. Один сильний подих, і хатка розпалась. Перелякані поросята помчали до Наф-Нафа, а Наф-Наф саме варив смачний суп. Почувши галас, хутко впустив братів. Сховались поросятка в кам'яній хаті, а вовк вже тут, грізно стукає.
Відчиняйте, інакше дмухну, і полетить ваш дім.
Але Наф-Наф тільки міцніше замкнув двері. Вовк дмухав і дув, аж посинів, але дім стояв, мов скеля. Тоді він вирішив лізти через димар. Та Наф-Наф розпалив вогонь у печі, і щойно вовк з'їхав униз, як із вереском вистрибнув назад і чимдуж подався в ліс. З того часу троє поросят жили разом у міцному теплому будиночку, дружно працювали і більше ніколи не лінувались.
А тепер вікторина.
Хто були головні герої казки? Три поросятка – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Що збудували поросятка? Вони збудували собі будиночки. З чого були будиночки? Ніф-Ніф зробив будиночок із соломи, Нуф-Нуф із гілок, а Наф-Наф із цегли. Хто хотів зловити поросят? Злий вовк. Чому вовк не зламав будиночок Наф-Нафа? Бо він був міцний і зроблений з цегли. Ой, яка чудова казка, правда? Підписуйтесь на канал, щоб слухати ще більше. І не забувайте натиснути лайк. Це як обіймашка для нашої казки.